Вітаю, шановні пані та панове аспіранти. Сьогодні ми будемо розглядати питання, присвячене філософським проблемам хімії. Окрім філософії науки як розділу філософії, котрий досліджує сутність та проблеми науки загалом, існує також філософія окремих наук, в тому числі філософія хімії. У найбільш розвинутому вигляді філософія хімії пов'язана з рефлексією історії хімії, яка дозволяє створювати філософсько-методологічну реконструкцію еволюції наукових ідей. Найбільшого поширення в Україні набула екстерналістська версія філософії хімії, яка спирається на теорію концептуальних систем Кузнєцова. Вона була запропонована ще у середині двадцятого століття та, незважаючи на критику, і до сьогодення не втратила свого значення. У межах вказаної версії основним рушієм розвитку хімії як науки має визнаватися розвиток промислового виробництва. Виникнення нових проблем промисловості супроводжується виникненням нових вимог до хімії, основне завдання якої – синтез речовин з заданими властивостями. Концептуальна система є відносно самостійною областю знання, котра покликана вирішувати посильні для неї завдання якісних хімічних перетворень у ключі вирішення проблем склад властивості. Вказана проблема визначає чотири концептуальні системи хімії: вчення про склад, вчення про структуру, вчення про хімічний процес, еволюційну хімію. На основі діалектичних міркувань марксистської теорії розвитку вважається, що виникнення нової концептуальної системи стосовно вже існуючих не означає відмову від здобутків попереднього періоду. Концептуальні системи нижнього рівня продовжують розвиватися поряд із складними системами та у їх межах як складові нового утворення. Зокрема, вчення про склад виникло під час запровадження у природознавстві експериментального методу. Тоді вирішувалася проблема поняття хімічний елемент та залежності властивостей речовин від її складу. З'явилася хімічна технологія неорганічних речовин. До першої концептуальної системи відносяться роботи Бойля, Лавуазьє, частина робіт Менделєєва, ті, що присвячені періодичному закону, атомістична теорія і теорія хімічного зв'язку. З появою вчення про структуру Вірніше, поява вчення про структуру пов'язується із виникненням та розвитком органічної хімії. Було помічено, що властивості органічних молекул залежать не лише від їхнього складу, а й від способу розташування атомів у просторі. У цей же час промисловість мала потребу у великій кількості речовин рослинного та тваринного походження. Виникає органічний синтез. До другої концептуальної системи відноситься органічна хімія та частково координаційна хімія. Розвиток третьої концептуальної системи хімії історично припадає на період розвитку фізичної хімії та пов'язується із визнанням того, що на перебіг хімічної реакції впливає не лише склад та структура реагентів. У межах цієї концептуальної схеми формується хімічна термодинаміка та кінетика, вчення про каталіз, унаслідок поширення яких виникло виробництво синтетичного каучуку, пластмас, штучних волокон. Нині хімія переходить до іншого способу вирішення проблеми отримання речовин з заданими властивостями – використання у виробництві високоорганізованих хімічних систем. Це обумовлює появу останньої за часом концептуальної системи еволюційної хімії. Її завдання полягає в дослідженні складних хімічних систем, котрі здатні до самоорганізації та саморозвитку. До четвертої концептуальної системи відносять частину робіт у сфері фізичної хімії, супрамолекулярної хімії та нанохімії. Згідно до нашої програми, зупинимося детальніше на другій та третій і четвертій концептуальних системах. У вченні про стру... Вчення про структуру спирається на поняття структура та будова речовини, яка у радянській літературі та сучасній російській найчастіше розглядається як тотожна. Тобто ігнорується та обставина, що хімічна будова речовин – це лише часткове значення терміну хімічна структура. З такого ототожнення виникає помилкове за суттю твердження, що всі теорії будови органічних речовин, котрі виникли до Бутлерова, є доструктурними. Вже на початку двадцятого століття хіміки зрозуміли, що самих лише знань про склад речовин недостатньо для пояснення та прогнозування їх властивостей. Про це свідчить поняття про конституцію тіла, яке вводить Дальтон, Берцеліус, Дюма. На основі методологічного застосування цього поняття хімічна будова та хімічна структура співвідносяться як часткове та загальне, а отже, як хімічна структура розглядається також і спосіб взаємодії молекул у речовині. Тому на підставі вказаного у сучасній хімії структуру здебільшого визначають як стійку впорядкованість якісно незмінних систем. Перші філософські мотивовані настанови структуралістів Як конкретні уявлення філософії хімії з'являються вже у Дальтона. Вони виникли при вирішенні проблем пояснення способів поєднання простих атомів у складні. Дальтон, по суті, розглядав проблему співвідношення складу та структури, не зачіпаючи проблеми співвідношення структури та властивостей. Він одним із перших почав застосовувати символіку структуралістських формул, яка у зміненому вигляді збереглася і до сьогодення. Атомістика Дальтона містить методологічну настанову, яка увійшла до пізніх основних структурних теорій. Системні уявлення про склад, структуру та властивості нероздільні і визначають основні атрибути молекули як єдиної системи. Дослідження співвідношень між складом і структурою, здійснене Дальтоном, та достатня кількість інформації про співвідношення між складом і властивостями стали підґрунтям для виходу на рівень вивчення співвідношення між структурою та властивостями. Структурою за суттю була структурною за суттю була і дуалістична теорія Берцеліуса, хоча сам учений слово «структура» ніколи не вживав. Тим не менше, йому довелося вирішувати проблеми хімічної спорідненості та хімічного зв'язку та порядку співположення атома, атомів у молекулі. Берцеліус вважав, що молекулярна, молекула хімічної речовини є не хаотичне нагромадження атомів, а певна впорядкованість, котра утворюється при поєднанні двох протилежно заряджених атомів чи атомних груп. Тим часом, у тисяча вісімсот тридцять другому році Лібіг і Веллер встановили, що при взаємоперетвореннях кисневмісних сполук у бензольному ряді незмінною залишається одна і та ж сама група атомів. Її назвали бензоїлом та описали як складний радикал. Хімічною модою став пошук складних радикалів на основі методологічного застосування дуалістичної теорії. Їх навіть намагалися виділити у вигляді чистих речовин. Однак, з часом було зроблено методологічний висновок, що дуалістична теорія ігнорує уявлення про те, що перехід від елементів до структури є не просто сумою складових, а являє собою перетворення елементів на нову за своїми хімічними властивостями сутність. Унаслідок цього висновку дуалістична теорія при застосуванні до органічної хімії трансформувалася у теорію складних радикалів, основна теза якої звучить так. Молекула хімічної сполуки побудована із радикалів, котрі здатні до самостійного існування. Критика дуалістичної теорії стала поштовхом для формування конвенціонально зорієнтованої Унітарної теорії Жерара, який розглядав молекули не як просту суму атомів та групу атомів, а як цілісну систему, в котрій атоми вступають у взаємодію, що системно змінює їхні властивості. Спираючись на настанови конвенціоналізму, Жерар відкрив явище гомології в рядах органічних сполук, запропонував одну з перших систем їхньої класифікації. Він закликав з обережністю ставитися до структурних, так званих раціональних формул, оскільки вважав, що вони є лише відносно істинними, і одна хімічна сполука може характеризуватися кількома раціональними формулами. Схожі ідеї пізніше лягли в основу резонансної теорії Полінга. Вважається, що саме вчення Жерара заклало методологічний фундамент теоретичної еволюції системних досліджень в органічній хімії. Крім вище згаданих теорій, практично одночасно у середині дев'ятнадцятого століття в органічній хімії функціонували теорія заміщення, теорія ядер Лорана, теорія типів. Упорядкувати масив інформації щодо структури органічних речовин та надати можливість зробити передбачення на основі вже відомого вдалося Бутлеру. Бутлеров повністю відмовився від редукціоністської абсолютизації стехіометричних законів хімії, згідно яких дискретності атома відповідає дискретність хімізму. На той час відмова від подібних уявлень сприймалася як відмова від атомно-молекулярного вчення. Проте Хюккелю вдалося висловити аргументацію, що за допомогою пояснення природи хімічного зв'язку як електронно-ядерної взаємодії виникає умова для встановлення нестехіометричності розподілу електронів по кількох зв'язках. На рівні редукції дискретності хімізму до дискретності атома таке передбачити неможливо. Відповідно, відмінною від попередніх уявлень теорію Бутлера робило припущення про утворення нерівноцінних міжатомарних зв'язків. Поряд із атомною дискретністю він почав розглядати безперервні зміни енергії хімічних зв'язків. Формування структурних уявлень спричинив бурхливий розвиток не лише органічної, а й неорганічної хімії. На початку двадцятого століття хіміки стали на шлях абсолютизації структурних теорій. Але досить швидко стало зрозуміло, що, керуючись структурними уявленнями як методологічною основою хімії, не можна пояснити особливості перебігу та результати багатьох хімічних процесів.
З'явились думки про те, що на хімічну реакцію впливають не лише склад і структура реагентів, а й фактори, які раніше ігнорувалися. Постала нова концептуальна система в хімії – вчення про процес. Вчення про процес почало формуватися ще на завершенні дев'ятнадцятого століття. Спочатку його платформою вважалася теорія хімічної рівноваги, яку можна внаслідок визнати наслідком методологічного перенесення уявлень фізики на хімію. Та згодом стало зрозуміло, що хімічна кінетика у загальному випадку є неврівноважною, тому не редукується до фізичних процесів. Логіко-методологічною основою для появи вчення про хімічний процес став висновок про дуалізм реакційної здатності хімічних речовин. Одна й та ж сама речовина змінює свої властивості, інколи на протилежні, в залежності від того, з яким співреагентом вона вступає у реакцію. Хімічна кінетика спершу була вчення про швидкість хімічної реакції та досліджувала фактори впливу на неї. Ван Гофт помітив, що на швидкість реакції впливають теплові ефекти, величина поверхні та природа стінок середовища, в якому відбувається реакція. Вчений зробив класифікацію реакцій по порядках. Гульберг та Вааге ввели закон діючих мас, яким у дещо видозміненому вигляді хіміки використовується і досі. Ще в тисяча вісімсот дев'яностому році було зроблено висновок про можливість введення перших рівнянь для швидкості зворотних реакцій. А на початку двадцятого століття почали детально вивчати ланцюгові реакції. Центральне місце у проблематиці хімічної кінетики починає займати вивчення механізмів хімічних реакцій, яке виявило специфікуючу хімію дисциплінарну діяльність, що спирається на ексклюзивно хімічні методи та уявлення. Нині без вивчення стадій хімічного процесу неможливо його розуміння і наукове дослідження. Хімічна кінетика стає фундаментальною основою сучасної хімічної науки, у більшості випадків виступаючи не стільки окремим напрямком дослідження, скільки інструментом, методологією дослідження основної мети серії експериментів. Вивчення вчення про каталіз тісно було пов'язане із вивченням вчення про швидкість хімічних реакцій та хімічну рівновагу. Поняття каталітична дія ввів ще Берцеліус у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році для позначення здатності деяких речовин впливати на хід реакції. У той час введення цього поняття зустріло критику, зокрема від Лібіха та Веллера.
У кінці дев'ятнадцятого та на початку двадцятого століття вагомий вклад у вчення про каталіз вносить Освальд. Він визначив роль каталізатора у реакціях, класифікував типи каталітичної дії. У тридцятих роках двадцятого століття виникає теорія перехідного стану комплексу. Вона стає методологічною основою розуміння механізму хімічного перетворення. Перехідний стан за своєю природою є серединним станом між початковим і кінцевим, але і не те, і не інше. Теорія перехідного стану описує, як змінюється структура реагентів при перебігу реакції, тобто динаміку зміни реагентів у часі. З появою та поширенням хімічної кінетики і теорії каталізу вчені почали розуміти, що хімічне перетворення – це не миттєве утворення нових продуктів із вихідних речовин, а динамічний процес, який складається із багатьох стадій. Нині хімія переходить до іншого способу вирішення проблеми отримання речовини із заданими властивостями, що, на думку Кузнєцова, є її основним завданням – використання у виробництві високоорганізованих хімічних систем. Це обумовлює появу останньої за часом концептуальної системи еволюційної хімії. Її завдання полягає в досягненні складних хімічних систем, котрі здатні до самоорганізації та саморозвитку. При переході від простих молекул до складних молекулярних ансамблів виникають властивості молекулярного розпізнавання і транспортні властивості. Саме у межах еволюційної хімії хімічні системи починають розглядатися у динаміці виключно. Їхній опис ускладнюється тим, що частина систем є відкритою. У шістдесятих роках двадцятого століття Руденко запропонував теорію саморозвитку елементарних відкритих каталітичних систем. Елементарною каталітичною системою Руденко називав комплекс каталізатора з реагентом, котрий має властивості перехідного стану. У процесі саморозвитку системи, системи відбувається відбір тих каталітичних центрів, що мають найбільшу активність. Удосконалюється структура каталізатора і виникає механізм запам'ятовування змін у системі. Теорія саморозвитку елементарних відкритих каталітичних систем стала невід'ємною частиною еволюційної хімії та синергетики. Варто нагадати, що синергетика виникає унаслідок студіювання проблем термодинаміки складних неврівноважних систем та теорії дисипативних структур. Вона знаменувала собою появу нового типу методологічно зорієнтованого розуміння. Згодом виявилося, що методологічні положення синергетики можуть успішно застосовуватися і при розгляді відкритих каталітичних систем. Одночасно виникає та розвивається і новий напрямок у хімії – супрамолекулярна хімія.
Загалом, вона має міждисциплінарний характер, котрий у даний час переживає період становлення та розвитку. Основним об'єктом її вивчення стали молекули, котрі здатні до, до самозбірки. Своє завдання супрамолекулярна хімія бачить у синтезі складних молекул із заданими властивостями шляхом збирання їх із простими. При цьому шляхом збирання їх із простіших. При цьому зберігається феномен саморозвитку системи та її самоорганізації. Процеси самозбірки та самоорганізації також проявляються при розгляді так званих наносистем. Частково такі системи розглядає супрамолекулярна хімія, основним же предметом вони є і для нанохімії. Остання розрізняє дисипативну та консервативну самоорганізацію. Якщо консервативна організація характерна для закритих систем, то у відкритих системах спостерігається дисипативна самоорганізація і стає можливим синергетичний підхід. До проблематики еволюційної хімії відносять також термодинаміку незворотніх процесів всесвітньо відомого сьогодні хіміка Ільї Пригожина. Хоча останній працював у сфері термодинаміки, на формулювання його концепції мали прямий вплив дослідження динаміки зміни реагентів у часі, хімічна кінетика. У свої міркування, у своїх міркуваннях Пригожин наголошує, що зазвичай у хімії розглядаються спрощені, редуковані ситуації, відійти від яких можна внаслідок методологічно зорієнтованого застосування нелінійних диференційних рівнянь, котрими успішно описуються каталітичні реакції, термодинамічні процеси нерівноважних хімічних процесів. Дані рівняння описують так звані петлі автокаталітичних реакцій і виявляють свою ефективність при вивченні біохімічних реакцій також. Завершуючи розгляд питань, присвячених філософським проблемам хімії, ще раз хочу зосередити вашу увагу на важливості методів при самоідентифікації хіміка як фахівця.